Будь ласка, пишемо. А вам писати? Ні? Мгм. А скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, на вашу думку, як експерта, у нинішній ситуації, чи реально у Криму кримським татарам підтримувати якось свої традиції, розвиватись і м, чи не, не зникне взагалі їх культура?
Ви знаєте, формально на поверхні окупаційна і російська влада робить вигляд, що вона дуже дбає про розвиток освіти кримськотатарської, начебто виготовили підручники для всіх класів, забезпечує розвиток мови, всіляко там сприяє там якимось святам, фестивалям, водночас забороняючи і символіку у вигляді кримськотатарського прапору, особливо якщо вона поєднана з українською, і пам'ятні дати, це просто наруга, що е, ті вислови з приводу вісімнадцятого травня, які були, що годі страждати, давайте, значить, радіти і таке інше. Значить, вивчення ситуації таке, що за позірним дбанням про культуру кримськотатарського народу в Криму, в реальності, ну, судячи з більш-менш конфіденційної інформації, яка доходить з півострову, справи дуже погані. Витісняється кримськотатарська мова насправді з, навіть з побутового такого вжитку, не кажучи вже про будь-які формальні події чи судові позови, судові засідання. І, значить, треба, по-перше, забезпечити все ж таки на материковій України, тримати і намагатися розвивати цю культуру. І, по-друге, якось все ж таки забезпечити, щоб в Криму без офіційної підтримки, ну такий же ж досвід у народу, його ж в радянські часи в місцях депортації взагалі не визнавали окремим народом, нічого не було, ані е, умов вивчати мову, ані освіти, нічого. І якось зберегли, ну, значить, на жаль, доведеться, мабуть, повернутися до цієї традиції в нинішніх умовах і триматися. Ми всі маємо максимально підтримувати і допомагати.
А, За вашими дослідженнями, чому ж Росія так боїться кримських татар? Знаємо, що кримські татари не одну депортацію пережили, і е, Ну, багато жахливих подій, навіть зараз у двадцять першому столітті розуміємо, що просто, в принципі, зараз Росія намагається саме кримських татар знищити.
М?
Чому так виходить?
Ви знаєте, якщо чесно, мені просто як людині дуже важко це зрозуміти. Я намагалася. Це якийсь на підсвідомому рівні страх перед кримськими татарами, більше того, перед мусульманським світом, який, ви знаєте, ну, я не етнічна українка, але я українка за відчуттями і переконаннями. Нам дійсно це не дано зрозуміти, звідки цей страх береться. І просто останній, не можу не поділитися, дуже шокуючий досвід. Є така дуже відома, дуже опозиційна е, журналістка Юлія Латиніна. Знаєте, да? Боже, що вона писала у зв'язку з цими останніми терористичними актами? Ну, вона фактично звинуватила в усьому світовому тероризмі саме мусульманський світ, іслам, що вони відповідальні, що світ надто ліберально реагує на ці всі мусульманські осередки, біженців, і, і значить, ця толерантність і призводить до нарощу. Тобто, чому? Чесно, не знаю, не можу зрозуміти. Бо...
Як правильно людям пояснити, зараз в останні часи у Херсоні, у Херсонській області точиться багато розмов, зокрема серед проросійськи налаштованих громадян, стосовно того, що Автономна Кримсько-Татарська Республіка – це буде щось на кшталт Л Н Р і Д Н Р. Як правильно пояснити цим людям, які, скажімо, не володіють великими знаннями з історії, з політології, от з такою простою мовою, що Л Н Р і Д Н Р у Херсонській області не буде?
Угу. Угу. Ви знаєте, це залежить від того, хто буде ваш співрозмовник. Якщо це людина ідеологізована і запрограмована, то на неї ніякі ваші аргументи, найбільш переконливі, найбільш прості, найбільш емоційні, просто не діють, це дійсно якась зазомбованість. Є певний прошарок, ну, так званої вати, які щиро просто не обізнані. От їм можна роз'яснювати усю різницю, що в традиціях кримських татар, згадайте оцю ту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Челебіджихана, про мову, що завжди спрямованість була не на якусь етнократичну, не на якусь войовничо-терористично-мілітаристську, на дуже демократичний устрій, який переймається не тільки власними потребами, інтересами і правами, но дбає про всіх, щоб було створено дійсно справедливо, демократичне суспільство, де не тільки нема підстав побоюватися будь-кому, а навпаки кожний виграє від того. Ну, а я вперше, чесно кажучи, чую, що якісь аналогії з Л Н Р, Д Н Р – це ну, настільки дурня, що навіть не зрозуміло, як можна на це реагувати.
Навіть не згадувати. Так, дійсно, Номан Челебіджіхан стверджував про те, що усі народи повинні бути як квіти, поруч вони по...
Ну да, це ж, да.
Так.
Я, і, і всі народи Криму разом створюють прекрасний букет, який, да, ну це ж.
Так.
От просто згадуйте, цитуйте, що це просто в традиції е, такої сучасної.
Як ви вважаєте, на території Херсонської області створення Кримсько-Татарської Народної Республіки в даний час це реально і дійсно скільки потрібно часу, аби створити?
Значить, республіки я намагалася так обережно зауважити, взагалі варто уникати. Ну, це така штучна річ. Якихось осередків локальної автономії як пілотних проєктів. Не всю Херсонщину, там все, а от в рамках децентралізації запропонуйте якимось місцевим властя, владі от організувати таким чином, щоб забезпечити оцей якийсь потужну підтримку і розвиток е, кримсько-татарської культури, освіти, мови, просто шляхом абсолютно конкретних заходів, там дитячі садки, там просвітницькі акції, класи, школи з заохоченням не тільки кримських татар, а всього місцевого населення. І таким образом могли би тут бути відпрацьовані моделі і представництва квотного, чи гарантованого, чи по домовленості в нижчих органах самоврядування. Як це зробити? Виявляйте ініціативи, пропонуйте, зустрічайтесь, обговорюйте разом, виробляйте такі механізми.
Спасибо. Есть вопросы еще?